Всім привіт! Подруга пригласила прогулятися в Новус, прогулялася на 1000 гривень, плюс ще там Галя Балована. Що в Новусі надибала? По 30 гривень, дивіться, які гарні чашки. В мене чорна посуда, тому вирішила, щоб було все таке. Взяла дві чашки. Та по 84 на суп чи на салат ось такі миски глибокі. Цим я дуже задоволена. Далі 99 серді, 75 по знижці крабові палички, да, знов. 127 тарта сметанник, но він у них просто неймовірний. Трошки більш-менш нормальних мандарин цуцумі. Зварю собі, але захотілося, так і не попила транделі з подружкою, а взяла узвар. Буду зараз їсти. Галю Балувану покажу, що і з узваром. Просто смак Карпат. Три пирога з яблуками по 30 гривень по знижці. Та мівіна — це в посилку. 20 гривень майонез по знижці. Желешки. Губки по 12, здається. Дуже багато скидок на приправи по 8 гривень, що я взяла до борщу, до супу, до холодцю. Також по 8 приправи до картоплі. Взяла лавровий лист, м'ясну приправу. Захотіла самой зробити торт бите скло, взяла ось таке желе і ось таке. Далі захотілося мені ще киселя. От так от зараз суницю зварю. А перець чорний на холодець горошком. Так. Ну і все, здається, з приправ все. І з магазина Новус теж. Оце все на 1000 гривень. Ну і Галя приблизно 500. Млинці з курячою печінкою. Перший раз таке бачу, там інша кухня готова. Взяла. І нарешті надибала, це просто смак Карпат, вареники з капусти та білими грибами. О, 234 за кілограм. Це не пам'ятаю, скільки за кілограм. Ось така в мене була на сьогодні закупка п'ятнична. Всім дякую за увагу, гарних вам покупок. Тримаємося і бувайте!